Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснюється. Я не раз попався, а десь раз пройшло. Ну, лучше там. чуть-чуть. От я вже я починаю живи. Ви, ви ж, ви ж самі це все, оті от вічі порождаєте. Я, я що я, я ну, помагаю. Ну і щось що мені трошки дає за це. це не плохо, це з нормально. Історія наступна: Закарпатський суддяча сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених. Це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну що ну, ж, ну а ж на хлібуш треба якось жити. Дивіться, зараз ми можемо на нього сраватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали! Ще оцей він західно сидить там, ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, даже не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, чуть ниже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник, якийсь чи там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі, коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось везде! І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий Міндіч, чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу. Яка у нас є? Ну Чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали. Чого Цю всю історію, яка зараз є? Вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.